В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! В той день не запитаєте мене ні про що. Ісус Христос чим ближче до дня розп'яття, усе детальніше апостолів настановлює, відкриває таїни, але, мабуть, в інтонації Ісуса Христа було зрозуміло, що Христос говорить про якийсь день, у який у вічності апостоли з Ісусом Христом будуть разом. Бо Ісус Христос каже: не кажу вам, що я буду благати за вас Отця, бо Отець вас сам любить. Через що? Через те, що ви полюбили мене, через те, що ви повірили мені. Отут весь, як би сказати, всі заслуги апостолів в тому, що вони не зрадили Ісуса Христа, а повірили, що Він Месія, що Він Спаситель світу. І у цьому, якраз у цій вірності, і вся любов Бога Отця. Але Христос каже оце до апостолів, що ми вчора чули: «Іду від вас і прийду до вас. Якби ви мене любили, ви би раділи, що я йду від вас, бо коли я не піду від вас, не прийде Утішитель Дух Святий». А нині каже: у той день ви не запитаєте мене ні про що. А вчора було сказано, що ви у печалі, у скорботі, бо ви чуєте, що я йду від вас. Але ваша печаль повернеться в радість. <clears throat> Значить, оці тривоги, які людина переживає, в тому числі і апостоли, і сам Ісус Христос, вони мусять бути, як Христос сказав, бо ними доводиться ступінь довіри до Ісуса Христа. Хтось йде на смерть за Ісуса Христа, це є 100% довіри, а хтось хитрить і якусь там частку здобуває. Але тут Ісус Христос говорить тільки з апостолами, які маємо підставу сподіватися, що всі будуть у 100% вірні Ісусу Христу, але ми маємо ще підставу і тут допускати якусь різницю. Коли Ісус Христос ішов преображатися, то взяв Якова, Івана і Петра і преобразився перед ними на горі. А інших 9 або вони були не готові, або вони не могли видіти нестворену природу Божу. Тут є якась різниця, і це між нами теж буде та різниця. От як ми вміємо пробиватися, як ми усе відкидаємо, а пориваємося до Господа Бога і віримо Господу Богу, і на ніякі перешкоди не звертаємо уваги, тільки хіба єдине просимо у Господа Бога сили витримати всі гоніння і мученицьку смерть. Оце. От. А апостоли, оті три, які були свідками преображення Христового, вони були свідками і молитви Ісуса Христа останньої в Оливному саді, коли Ісуса Христа прийшли схопити ватага воїнів і слуг первосвященника. Оці три чимсь відкривали себе як, але зміж трьох ще виринав Іван, апостол Іван Богослов. Але про Івана Богослова бесіда проста, але дуже насичена. Іван не вмів на люди говорити, обіцяти і не виконати, а мовчки робив те, що він розумів. Це така послідовність тактова, бо апостол Петро поривається, забігає наперед, а потім утікає. От немає послідовності, немає постійності. А я за тебе готовий вмерти, а тут якась прийшла служниця, і це для нас, оце Господь Бог допустив на Петрі, щоб ми знали, що вся та хитрість, якою ми нараз з кимсь розмовляємо, як, допустимо, православні з греко-католиками, та й потакують одні одним, не розуміючи, навіщо вони лицемірять. Але оце лицемірство апостол Петро гадав, що воно проста річ, що воно так сказав, та й так залишилося. Але воно тут Ісус Христос передрік апостолові Петру, що ти поки півень тричі заспіваєш, і поки півень взагалі заспіває, то ти тричі мене відречешся. Але тут апостол Петро підтвердив клятвою, що не знаю цю людину. Отут само, але хоч і не підтверджено клятвою, то все одно оце лицемірство, воно, якщо кладуть перед факт, то замовчання, хто я такий, воно не дає праведності, а праведність дає завжди та відкритість людини. Але не завжди можна бути отак відкритим, навіть серед своїх. Тут злий дух, вже Ісус Христос усе переміг і вже на хресті, а злий дух ще не покидає Ісуса Христа і волає: «Зійди з хреста». Отак самісінько і до кожної людини тягнуться злі ангели, і будь-яким методом, чи дати на думку лукавство, а прихитритися, налаштуватися до іншої конфесії, потакувати за тим, за он тим, воно не дає ніякого, воно святості не додасть, а забрати святість може.
Оце Ісус Христос то на мирянах, то на апостолах до подробиць, до деталів заглиблює нас, яка повинна бути віра. А тоді, коли Ісус Христос каже, у той день, це якийсь буде день, коли, мабуть, у загробному світі Ісус Христос і апостоли, ну, годі сказати, бо сказати зберуться разом – це вже не цей світ, а виявляться разом, тоді <clears throat> якась буде відкриватися в апостолах радість, що вже вони не захочуть згадувати про кривди, про терпіння, які вони, бо так їх полонить радість, так їх полонить велич слави Божої, що вони не схочуть повертатися в минуле і згадувати якісь кривди. Є ще таке слово, що мученики, які це в Откровенні, які нібито були замучені за віру в Ісуса Христа, знаходилися під престолом у Господа Бога і благали Господа Бога чи Ісуса Христа, вже тут не скажу, чому не мстиш катам за наші муки? І каже Іван Богослов, що Господь Бог заспокоїв їх: ще трохи потерпіть, почекайте, поки ваші брати докінчать свої подвиги. Оце щось, воно так, як марево, уявляється, що це все буде у загробному світі. Отже, дорогі брати і сестри, ото Христос нас вчить, що наступить колись такий день, коли християнин зможе з Господом Богом, а особливо з Ісусом Христом, зустрітися очно, а з Богом Отцем тільки через Ісуса Христа. Але каже Ісус Христос саме якраз цю послідовність. Не кажу, що я буду вас благати за вас Бога Отця, бо сам Отець вас любить, але тільки у Ісусі Христі. Бо Ісус Христос казав, ми все повертаємося до цього тексту, Отче, всі були Твої, а цих Ти мені дав. І вони прийняли Слово Твоє і освятилися Словом Твоїм. А тепер я до Тебе йду і за них благаю, щоб вони були там, де я. Ото Ісус Христос говорить, ну, якщо взяти так у це, що я тепер сказав, що там, де буду я, щоб і вони були, це 17 глава. А попередня Євангеліє у 16 главі. Тобто там Ісус Христос настановлює, яка буде зустріч у славі небесній, а тепер ще Христос умоляє, щоб це, що Христос уже апостолам обіцяв, щоб воно сталося. І ото Христос каже: Отче, дай мені ту славу, як Боголюдині, яку я мав у тебе, будучи тільки Сином Божим, ще до створення світу. Тобто людська природа має засяяти величчю слави Божої, яку Син Божий мав до створення світу. Тобто вся повнота величі слави Божої у Ісусі Христі засяє, відкриється у всій повноті. А людина, ну я буду казати в особі апостолів, буде могти видіти славу, але не завжди, не відкрито, а якось приховано, бо коли Ісус Христос на горі Фавор преобразився, тоді апостоли, <clears throat> коли побачили велич слави Ісуса Христа і пророка Ілії і Мойсея, то попадали на землю. Вони не могли дивитися, вони заховали очі, бо не витримували видіти велич слави Божої. То оце вже тут теж показано, що буде в загробному світі, чи ми зможемо вистояти у святості, щоби бачити лице Ісуса Христа, чи наша гідність буде наскільки Достатньо, щоб через Ісуса Христа видіти велич слави Бога Отця, це складне питання, бо ми вже чули, як Ісус Навин переводив людство, ізраїльський народ через Йордан, і тоді ще мусили пройти всі очищення. То це очищення, як воно буде купи-купи, то, мабуть, величі слави не видіти, бо до вождя Духів Небесних підійшов тільки один Ісус Навин, а решту народ ні Халев, ні ніхто інший з достойників не підійшов до вождя воїнів небесних, небесних духів, який стояв з оголеним мечем. Отут усе приховано сказано, що ми там, ми тут великі, і християни, і дуже мудрі громадяни, і батьки, і господарі, і шофери, і підприємці, і столярі. Ми всюди на першому місці. Але, мабуть, там усе це буде приховано, бо воно там ні до чого не буде годитися. А там треба буде вміти набути достоїнство, видіти славу лиця Господнього. Якщо навіть апостоли три, апостол Іван і Петро і Яків, виділи в лице слави Божої на горі Фавор, то ще не означає, що вони вже на першому місці, бо Іван Богослов ще пройшов таке випробування на горі, на острові Патмос, коли його туди вислали, а там ні їжі, ні води. І отам Іван ще пройшов вдосконалення. І там йому Господь Бог відкрив таємниці нашого майбутнє нашого світу і світу небесного. Тоді ні апостол Петро не мав видіння, ні апостол Яків. Тут апостол Іван виринає на першому місці. І апостолові Іванові Господь Бог довірив пречисту Діву Марію.
Отже, дорогі парафіяни, Ісус Христос так приховано, а відкриває нам таїни загробного буття, бо Ісус Христос уже готується повністю до переходу у вічність. Тут кривда наша в тому, що ми не маємо покладеної інтонації у Євангелії, а просте написане слово, яка підстава була, що це слово було сказано, і якою інтонацією це сказано, ми не можемо прочитати тут уже власна винахідливість. І оце, хто вміє читати думки Святого Письма поміж рядками, той може десь щось сказати. А ми з вами не дуже вміємо це читати, але міркування нам не пошкодять, якщо вони навіть і невірні сьогодні, про що ми розмовляємо, але вони в Бозі і вони настановлюють нас. Отже, дорогі брати і сестри, ми маємо Слово Ісуса Христа. В той день ви не запитаєте мене ні про що, а тільки будете радіти, і радості вашої не буде кінця, буде радість усю вічність. А тепер ще кожному буде своя міра радості. Хтось буде ближче до Ісуса Христа, хтось ще в тілі удостоївся видіти нестворену природу, а хтось уже тільки після смерті, а хтось ще в тілі будучи, але удостоївся видіти вічність. То тут уже на землі Господь Бог кому що може відкрити, хто що здобув, і тому Господь Бог може відкрити, і Господь Бог відкриває заради того, щоб нам залишити настанови. Ступаймо за настановами Ісуса Христа для апостолів і для мирян, І просімо Господа Бога, щоб зробив нас спільниками тієї радості, яка ніколи не покине гідних християн, якою будуть радіти апостоли, щоб і ми з апостолами раділи усю вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!